Олігоспермія. Що це таке? Це зменшення кількості еякуляту або зменшення кількості сперматозоїдів в еякуляті. Урологи їх поділяють на чотири стадії: перша, друга, третя, четверта. При першій стадії це йде зменшення концентрації в одному мілілітрі рідини від 50 мільйонів до 40. В нормі повинно бути більше 60 мільйонів сперматозоїдів в одному мілілітрі еякуляту. А я напомню, що еякулят – це мікс із сім'яної рідини, виділень з куперової залози, виділень з сім'яних бульбашок, так називаємих, і з простати. Оце все буде називатись еякулят. Друга ступінь олігоспермії – це концентрація в одному мілілітрі еякуляту від 40 мільйонів до 20 мільйонів в одному мілілітрі. Ще раз. Третя ступінь – це вже, ну, скажімо так, є серйозні проблеми. Це коли концентрація в одному мілілітрі від 20 мільйонів до 5 мільйонів. І четверта, тобто тяжка олігоспермія, це коли в одному мілілітрі менше 5 мільйонів сперматозоїдів. Тобто, що це означає? Це означає, що можуть бути проблеми з зачаттям і так далі. Але зрозумійте, будь ласка, такий тест повинні ви проводити, якщо ви чоловік, двічі. Інколи буває временна олігоспермія, це може бути стрес або якесь захворювання, котре я нижче перечислю. Тобто, якщо вам на спермограмі дали діагноз, що у вас олігоспермія, наприклад, другого рівня, тобто ви повинні знати, що у вас в одному мілілітрі сперматозоїдів від 40 мільйонів до 20 мільйонів. Тобто це ще не критично, але вже час задуматися. І якщо ви здаєте в другий раз, то, можливо, у вас була временна олігоспермія і воно вже пройде. Але треба здати двічі спермограму. Далі. Що впливає на це? Що може? Гіпогонадизм – це зниження вироботки статевих гормонів. Употребление наркотиков или же алкоголизм и или употребление деяких лікарственних препаратів, наприклад, андрогенів. Ну, якщо коротко, це препарати статевих гормонів чоловіків. Далі, пожилой вік. Тобто возраст також впливає на цю проблему. Генетичні дефекти Y-хромосоми, Y-хромосомні мікроделеції, синдром Клайнфелтера, господи, неоплазмы, например, семинома, крипторхизм, варикоцеле, травма яичек, водянка яичка, осложнение эпидемического паротита, инфекционные заболевания, например, простатит. Але є одна цікава штука. Приблизно 30% безплодних чоловіків не скажімо так, не виявляють в них олігоспермію. Тобто у 30% чоловіків безплідність має ідіопатичний характер, тобто необ'яснимий. І олігоспермія тут не входить. Але 70% входить. І ще одне але. Дослідження 2013 року доказали, що якщо у хлопця є избыточный вес, тобто лишня вага починається, вероятность увеличивается в 1,1 раз. Ну, тобто це вже прилично. Якщо є вже діагноз ожирення, 1,3 рази більше, а якщо патологічне ожирення, то олігоспермія буде в 2 рази чаще. Але за дослідженнями не було знайдено зв'язку між олігоспермією та недостатньою вагою чоловіка. А як же ж її лікувати, цю олігоспермію? До лікаря. Спочатку треба вияснити, чому кількість еякуляту та сперми в ньому взагалі знижилася. І якщо це буде, наприклад, зменшення рівнів статевих гормонів, то може бути назначена якраз таки терапія гормонами для розуміння, що. Або це простатит інфекціонний. Якщо його вилікувати, то качество сім'яної рідини та кількість сперматозоїдів буде менше. Якщо буде більше, і можна вилікувати. Якщо це варикоцеле, робиться операція. Якщо це гідроцеле, також. Сайтик я додам, з котрого я цю інформацію читав. Це клініка в Україні. Можна, ну, звернутися, якщо ви відчуваєте. От, але для діагностування повинні ви здати аналіз на качественный показатель еякулята. Всім дякую. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Якщо хочете записатися на консультацію, записуйтесь.